Увага, розіграш! Хочу розіграти на каналі прикольний ліхтарик. Зараз розкажу про нього. Умови розіграшу озвучу в кінці відео. Він заряджається по Type-C, він має порт заряд внизу. Тут у нього є дві кнопочки управління: кнопка включити, вимкнути або переключити режими. У нього є табло зарядки, і саме цікаве, він сенсорний. Якщо ми включаємо ось цей режим, кнопочку, яка схожа на Wi-Fi, то він горить синеньким. Ти раз махнув собі, вимкнув його, там раз махнув, включив. Тобто тобі не треба натискати на кнопку, в тебе там можуть бути якісь грязні руки чи ще щось, ти просто включаєш, виключаєш. Як на мене, це прям дуже цікавий гаджет. Якщо хочеться звичайного керування, от, будь ласка, є різні режими теплого світла, що в палаточці хочеш щось підсвітити. Червоний для тих, кому це потрібно. Цікаво, що показує заряд батареї. Коли ти його чіпляєш на лоб, у нас є резиночки. Тут в нього кріплення, звісно, не супер круте, не в плані надійності, але воно функціональне. Коли він у тебе на лобі, можеш опустити і світити собі прямо під ноги, під такими кутами воно виставляється. Хто хоче такий ліхтарик собі, має бути підписаний на мій канал, поставити лайк і коментар під цим відео. В коментарі, будь ласка, напишіть, для чого вам такий ліхтар, як би ви його використовували. Все просто, ми рандомайзером виберемо з коментарів. У мене маленький канал, тому коментарів небагато, шанси дуже великі на те, щоб його виграти. Ми виберемо. Єдина умова, що ми відправляємо новою поштою за ваш кошт. І все. Лайк, підписка, коментар, і ви вже участвуєте в розіграші. Всім бажаю успіхів, всім па-па, вліпіть жирного лайка.